Тепер уяви, як часто ти створюєш собі неосознано якісь негативні ситуації в своєму житті. Якщо твій мозок постійна м'ясорубка негативу, подавленої агресії, подавленої енергії, емоцій, просто яма емоцій, і ти переживаєш ці всі якісь ситуації, травми, які в тебе сталися в житті. Ти це, блядь, створюєш в своєму житті, прикинь. Я коли це зрозуміла і коли я це реально осознала, моя якість життя так змінилася, тому що я почала так відповідально ставитися до того, що я думаю. Я перестала думати, якісь перекручувати ось ці моменти, які сталися. Я почала в них іти із любов'ю, і з наміром того, що я хочу тебе полюбити, зцілити, я хочу почати жити набагато краще життя, ніж від того, як мене навчили, ніж від того, як я